Привіт українським нумізматам! Сьогодні ми продовжуємо серію «Видатні особистості на монетах України». А саме розглянемо, хто такий Дмитро Яворницький, хто такий Іван Багряний та Софія Русова. Друзі, напишіть, будь ласка, відгук щодо цієї серії. Чи вам цікаво було б і надалі дивитися такі відео, чи можливо змінити формат відео, або взагалі не знімати відео на цю тему. Напишіть, будь ласка, мені дуже цікава ваша думка. Дмитро Яворницький був видатним українським істориком, археологом, етнографом і письменником. Найбільше прославився дослідженням історії українського козацтва, зокрема Запорізької Січі. Також Яворницький зробив значний внесок у збереження козацьких реліквій і був директором Дніпропетровського історичного музею, який і сьогодні носить його ім'я. Яворницького часто називали «запорізьким дідом», бо він захоплювався історією козаків і навіть носив козацький одяг. Його образ часто асоціювався з романтикою запорізької минувшини. Яворницький був консультантом і гідом для відомого художника Іллі Рєпіна, коли той працював над своєю знаменитою картиною «Запорожці пишуть листа турецькому султанові». Яворницький навіть позував для кількох персонажів на полотні. Яворницький проводив археологічні розкопки на територіях, пов'язаних із козаками, зокрема на місцях колишніх січей. Він зібрав величезну кількість козацьких реліквій, з яких створив музейну колекцію. У тридцятих роках Яворницький зазнав переслідувань з боку радянської влади за буржуазний націоналізм. Хоча його не заарештували, він був змушений стримувати свою наукову діяльність. Ці факти підкреслюють його багатогранну особистість та відданість українській культурі і історії. Іван Багряний – український письменник, поет, публіцист, який став одним із символів боротьби проти радянського тоталітаризму. Найбільше прославився завдяки своїм творам, які висвітлюють жахи радянських репресій, життя в ГУЛАГу та прагнення людини до свободи. Неодноразово потрапляв під репресії радянської влади за антирадянські погляди. У тридцять другому році його заарештували за вірш «Аве Марія», і він був ув'язнений у таборах на Далекому Сході. Ці події стали основою для його найвідомішого роману «Тигролови». Найбільш відомий роман Багряного «Тигролови» став класикою української літератури. Це пригодницька історія про боротьбу українського інтелігента, який втікає з поїзда на заслання в Сибір і шукає свободу на Далекому Сході. Роман передає дух непокори і жагу до свободи.
Після Другої світової війни Іван Багряний емігрував до Німеччини, де став одним із засновників Української революційно-демократичної партії. У шістдесят третьому році Іван був номінований на Нобелівську премію з літератури. Хоча він не став лауреатом, його творчість мала величезний вплив на українську діаспору та літературу. Роман «Сад Гетсиманський» – ще один важливий твір Багряного, де він описує жорстокі допити і тортури в радянських тюрмах. Це один із перших творів, який відкрито засудив сталінський терор. Справжнє ім'я Багряного – Іван Павлович Лозов'ягін. Він взяв собі псевдонім, щоб підкреслити силу і невблаганність боротьби проти радянського режиму, асоціюючи його з багряним кольором, який символізує пролиту кров і страждання. Софія Русова – відома українська педагогиня, громадська діячка, письменниця та культуролог, яка відіграла важливу роль у розвитку української освіти і культури. Русова була однією з перших, хто розробив концепцію національного дошкільного виховання, заснованого на народних традиціях, культурі та мові. Вона створювала дитячі садки, де дітей виховували з любов'ю до рідної мови та культури. Під час Української революції сімнадцятих-двадцять перших років Русова активно підтримувала національні зусилля щодо створення незалежної України. Вона працювала в Міністерстві освіти У Ен Ер і займалась створенням українських шкіл та навчальних програм. Після поразки Української Народної Республіки Русова зазнала переслідувань з боку радянської влади. Вона була змушена емігрувати до Чехословаччини, де продовжувала працювати в українських емігрантських освітніх установах. Русова активно підтримувала рух за права жінок і вважала, що жінки повинні мати рівні права на освіту і професійну реалізацію. Вона брала участь у міжнародних жіночих конгресах, де представляла українських жінок. Софія Русова залишила великий спадок українській педагогіці та культурі, зробивши вагомий внесок у розвиток національної освіти, боротьбу за рівноправність жінок і збереження української ідентичності. Друзі, як вам нове відео? Чи цікаво вам буде спостерігати за серією таких відео? Напишіть, будь ласка, в коментарі. А також не забувайте, ставте лайк, будь ласка, цьому відео, підпишіться на наш молодий канал і розповсюджуйте його серед своїх друзів та колег-нумізматів.